Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні огляд покупок з нашої місцевої барахолки. Не так часто мені вдається щось таке цікаве та рідкісне придбати, але трішки назбирала гарних речей, хотіла вам показати. А перше хочу вам показати свій подарунок. Я нещодавно отримала посилку, в якій було ось це чудове затишне блюдо з ручним розписом. Така осіння тематична композиція, овочі, дуже гарне, затишне. Я взагалі люблю старенький посуд з ручним розписом і звернула на нього увагу. Воно було в групі у продажу, написала я продавцеві, а це була Наталочка з каналу «Вінтажна крамничка». І вона мені його просто вислала, зробила подарунок. Мені дуже приємно, Наталочка, якщо дивитесь, вам вітання, нехай у вас все задумане вдається. І ось це блюдо я підбирала, звернула на нього увагу, бо в мене є ось така оселедниця, теж з ручним розписом, теж фаянсова. Тут в мене барвінок чи іпомея по-научному. На ній є клеймо, ось буде півник. І я думала, що це теж така, як оселедниця, але це досить велике блюдо для гарячої страви. Клейма тут немає, але я теж думаю, що це будянський фаянс. Все одно річ чудова, дуже гарна, я ось так поставила і милуюся. Дуже мені подобається. А зараз подивимось мої знахідки. Знайшла чашку ось таку. Це за декілька походів я назбирала і хочу вам все показати. Бачите, вона велика, кружка на півлітра з аерографією. Правда, малюнок тільки з одного боку, але все одно вона майже в новому стані. Клеймо Баранівка, шістдесяті роки. Я відразу звернула на ось цю форму ручки. Видно, що річ старенька, і дивно, що вони доживають до нашого часу в такому гарному стані. Ось цю кружку хотіла вам ще показати. Це вже такий колекційний предмет, теж шістдесяті роки, клеймо старе. Малюнок називається «Чортополох», будяк ще, я б так сказала. Ось кобальтове криття і ручна підмальовка. Трішки є потертість позолоти, але головне, що немає сколів. І ця чашка-гігант на шістсот мілілітрів. Велика така чашка. Я за нею ходила три тижні. Там у нас є ринок ранковий, я там буваю по неділях, як їду на роботу. І ось, бачите, вона мене дочекалася.
Ось така у мене ще теж мила знахідка, теж видно, що старенька, ручка така. Як я кажу, я не збираю молочники, але якщо щось цікаве трапляється, то все одно купляю. А він в новому стані. Бачите, нема ніде ніякої пошкоджень, нема ніде нічого, гарненький. Ручна підмальовка теж, на червоному криті немає пошкоджень. І клеймо. Це взагалі стара річ. Молочниками зазвичай не користуються, то вони такі довгожителі в гарному стані, я б сказала. Ось така у мене ще чашечка. Це я теж колись на тому ранковому ринку купила, вона була одна. Теж відразу видно, що стара. Мінімальний малюнок, немає дуже яскравих кольорів, але все одно дуже цікава річ. І знавці мені підказали, клеймо не дуже так чітко видно, що це Дульово, дульовський фарфор, і це взагалі тридцяті роки, тож вже майже антикваріат. Такі, бачите, речі трапляються в нас на блошиному ринку. Ось така гарна чашка, величенька вона. Це я залишила собі, в мене їх було дві, одну придбали. Теж в новому стані. Малюночок, я б сказала, виноград, на мій погляд. Бо листки дуже схожі. Клеймо Довбиш. І це для вечірнього чаю, бо я люблю ввечері, коли вже всі повкладаються, я люблю пити чай і дивитися відео, писати коментарі, відповідати. Тож це чашечка якраз для мого чаювання. І оце блюдо хотіла ще показати. Це вже я готуюся до Нового року. Потихеньку теж придбала таке цікаве. Я б сказала, що тут зимова така композиція, чукча. І, як ви здогадуєтесь, теж воно незвичайне. Клеймо Хайта. Рідкісний виробник в наших місцях. Дивно, що воно у нас взагалі з'явилося тут, хто продавав. Можливо, десь люди жили в іншому місці і посуд там купляли, а сюди привезли. Теж в гарному стані, позолота не затерта, нема подряпинок на малюнку. І ось таке гарненьке буде мені до новорічної композиції. Тож такі в мене знахідки. Трішки небагато, але все одно вони гарні і мене радують. Поділилася з вами, що хотіла показати. А скоро зроблю теж розпродаж, багато посуду. Не залишайте мене без уваги, тож, будь ласка, дочекайтеся. Всього найкращого вам, до побачення!